Чи безпечно використання аерогрилів та мультипечей? Сюди саме можна віднести, наприклад, і мультиварки. Давайте розбиратися в цьому відео. Насправді, якщо ми подивимося, як мультипіч виглядає, в ній є пластик і в ній є антипригарне покриття. Ні для кого не секрет, що це не зовсім екологічно чисто, да, з точки зору екології. Найекологічніший такий вид запікання або тушкування може бути в чавунному посуді, але це незручно, і для людей, для зручності придумали різні мультипечі. І ось я вивчала цю тему, так як що саме небезпечне може бути в пластику? Це бісфенол А, це такий канцерогенний ксенобіотик, який буде призводити до дуже багатьох порушень в нашому організмі. Але є ще одна історія – це антипригарне покриття. І антипригарне покриття не має містити ПФОЕ. ПФОЕ в цій мультипечі, про яку ви питали, яка у мене, не містить не ПФОЕ, не виділяє при нагріванні бісфенол А. Проводила компанія-виробник, іспанський виробник дослідження, цього немає. Але, звичайно, обрати, наприклад, приготування їжі в чавуні в печі буде значно екологічно чистіше з точки зору здоров'я, так? Але ми живемо трохи в інших умовах, тому я користуюся цією піччю, мені дуже вона подобається. Вона мега зручна, дуже швидко, дуже смачно, все поклала і виробник ще й подарував нам з вами знижку 20%, до 20% на всю техніку по моєму імені Ірина. І яку саме модель я обрала, бо ви саме питаєте, яка модель, бо в мене з великою чашею. Я ділилася з вами в сторіс. Якщо вам цікаво, запитайте в коментарях, ми вишлемо ще раз.